Вітаю! Сьогодні ми беремося за текст, який багато хто пам'ятає ще зі школи, але який, знаєте, щоразу відкривається по-новому. Часто досить болісно. Це «У неділю не гуляла» Тараса Шевченка. Це ж не просто вірш, а ліроепічна поема. Тобто ціла історія у віршах, де є і події, і глибокі переживання героїв. Ми зануримось в історію кохання, надії і, на жаль, трагічної долі. На тлі України 19 століття. І одразу видно ніби два світи. Один дівочий, світлий, повний мрій, а інший – суворий, чумацький, повний туги.
Так, цей контраст просто вражає з перших рядків. Два паралельні життя, що мають перетнутися.
Отже, наша мета сьогодні – спробувати розібратися, які теми Шевченко тут піднімає, які символи використовує, і чому ця історія, так чіпляє, що робить її такою пронизливою. Починається все з тихої праці, але праці, сповненої надії. Давайте з цього і почнемо. Отже, дівчина-сирота. У неділю не гуляла, працює, на шовки заробляла та хустину вишивала.
Не просто працює, а творить щось важливе, вкладає душу.
Саме так і співає при цьому. Пісня розкриває всі її мрії.
Хустиночко мережена, вишивана, вигаптую, подарую, а він мене поцілує. А далі здивуються вранці люди, що в сироти хустка буде, а я косу розплітаю, з дружиною походжаю. Тут же все, мрія про кохання поцілує, про зміну статусу здивуються люди. У сироти вишита хустка – це подія. І, звісно, про весілля косу розплітаю, з дружиною походжаю.
Класичний образ весільного обряду, так? Вона вся в цих думках, але й тривога є. Дивиться у вікно. Чи не ревуть крутороги, чи не йде чумак з дороги. Чекає на нього, свого чумака. А от хустка, наскільки це був важливий символ тоді?
О, хустка – це величезний пласт культури, особливо вишита власноруч. Це ж не просто тканина, це, знаєте, символ чистоти, дівочої цноти, обіцянка любові, навіть оберіг.
Оберіг, цікаво.
Чекає, а активно творить цю хустку, а разом з нею ніби й своє майбутнє, вкладає всю надію. І дуже важливо, що вона сирота, Шевченко це підкреслює. Це одразу окреслює її, ну, скажімо так, вразливість, соціальну незахищеність.
Зрозуміло.
Тоді шлюб для сироти – це ж не лише про почуття, це шанс на захист, на повагу, стати частиною громади. Тому оце здивуються люди – це бажання вирватися з ізоляції, довести, що й вона гідна щастя. І що тут, знаєте, вражає, це оця прірва між її внутрішнім світом, таким яскравим, сповненим надій, і її реальним становищем, скромним, непевним. Ця надія здається такою,
Крихкою.
Крихкою, так. І ніби на підтвердження цієї крихкості з'являється інший світ, інша пісня «Чумак» повертається з-за лиману.
І одразу відчувається біда. Так, одразу, описаний як безталанний, із чужим добром, женучи чужі воли. Це ж ясно вказує, він бідний, залежний, найманий працівник. І його пісня – це вже не світла мрія, це стогін.
Контраст просто разучий.
Доле моя доле, чом ти не така, як інші чужая? Далі, чи я п'ю, гуляю, чи сили не маю, а потім ключове. Є у мене дари, очі мої карі, молодую мою силу, багаті купили. Може, й дівчину без мене з іншим заручили. Це звучить майже як вирок собі. Він не просто скаржиться на долю. Він питає її, чому ти така несправедлива? І захищається. Ні, я не ледар, не п'яниця. То в чому ж причина його біди? Це просто доля чи щось інше?
Дуже слушне питання. І тут, мабуть, варто нагадати, хто такі були чумаки. Бо це не просто якісь мандрівники.
Так, це цілий соціальний прошарок.
Саме так. Вони возили сіль, рибу. Це було життєво важливо для економіки. Але праця неймовірно важка і небезпечна. Довгі шляхи через дикий степ, хвороби, розбійники, виснаження – це була їхня реальність.
Тобто це постійний ризик.
Постійний. Чумацтво вимагало сили, мужності, але часто забирало життя чи здоров'я. І от тема долі, до якої він звертається, це, звісно, ключова тема українського фольклору, літератури. У Шевченка доля часто фатальна, нездоланна, особливо для бідних.
Але ж він каже, але от саме ці слова «молодую мою силу багаті купили». Оце вже не просто абстрактна доля, це, власне кажучи, пряма соціальна критика, дуже гостра. Тобто причина його страждань не фатум, а...
А експлуатація, соціальна нерівність. Його праця, його сила стали чиєюсь власністю. Власністю багатих. Його безталання – це, по суті, наслідок суспільного ладу. І ось тут той контраст, про який ми говорили, стає ще гострішим. Пісня дівчини – надія, творення майбутнього. Вона вигаптує. А його пісня – це констатація факту. Сила куплене, майбутнє туманне, а кохання під загрозою. Саме через цю несправедливість.
Може, й дівчину без мене, з іншим заручили. Жахливий страх.
Так, Шевченко ніби показує, що ці два шляхи надії і розпачу не просто паралельні, а що сама система створює умови, де надія Дуже крихка, а розпач майже неминучий.
І ця неминучість, вона наростає. Чумак же не просто співає. Він заплакав сіромаха, степом ідучи. Емоції на межі.
Так, це вже крайній ступінь відчаю.
І одразу ж зловісний знак від природи. Ось застогнав сивий пугач в степу на могилі. Пугач на могилі – це ж класика фольклору. Так, провісник біди.
Абсолютно. Архетипний образ нещастя, смерті. І товариші його, чумаки, вони ж одразу розуміють, тяжко зажурились, щось серйозне.
І вони намагаються його врятувати. Це важливо. Везуть до села, хочуть в село причащати, звертаються до церкви, до Бога.
Але не тільки.
Так. І й ворожки питали, тобто пробують усе. І офіційну релігію, і народні вірування, магію, можливо, але марно. Не помогло, знесціленим в дорогу рушали. І Шевченко так і не дає остаточної відповіді, що ж його вбило. Чи то праця задавила молоду силу,
Фізичне виснаження, цілком можливо.
чи то нудьга невсипуща його з ніг звалила.
Символи тут продовжують працювати. Пугач передвістя смерті, а потім хрест над сиротою. Знову це слово «сирота», навіть після смерті.
Підкреслює його самотність до кінця.
Абсолютну самотність, хоча громада, формально виконала свій обов'язок. Поховали, поставили хрест, але відчувається якась холодність, відчуження. А щодо причин смерті? Ця багатозначність, яку залишає Шевченко, вона дуже важлива. Не можна все звести до чогось одного. Але згадка про нудьгу невсипущу після тієї пісні про втрачене кохання, продану силу, вона виглядає ключовою.
Тобто душевний біль міг стати причиною.
Це піднімає серйозне питання про зв'язок психічного і фізичного. Глибокий відчай, туга, безвихід – вони можуть руйнувати не гірше за хворобу чи працю. Можливо, саме цей внутрішній біль, ця нудьга і став останнім ударом, звалив його з ніг.
І той рядок «ніхто й не заплаче». Так холодно звучить. Це байдужість.
Можливо, не стільки байдужість, скільки трагічна буденність того життя. Смерть була частою гостею, особливо серед чумаків. Люди могли просто звикнути до втрат.
На жаль.
Але цей рядок, разом із «гід розійшлися», створює відчуття такої порожнечі. Його особиста трагедія, по суті, мало кого торкнула. Він пішов, все забрав з собою. Залишився тільки хрест. Така тиха, майже непомітна трагедія маленької людини. І ця тиша, вона потім вибухає болючими питаннями в фіналі. Автор ніби питає у світу, у нас. А де ж тая мальована, шитая хустина? А де ж тая веселая дівчина-дитина? Де все це? Де мрії? Де та надія, що так яскраво світила на початку?
А відповідь вона У страшній, мовчазній картині хустка, символ кохання, щастя. Де вона? На новому хресті вітер розвіває, на могилі.
Страшний образ.
Та дівчина, та весела дівчина-дитина, її шлях теж визначений, вона теж косу розплітає. Але не для весілля, а дівчина у черниці косу розплітає. Той самий жест, але тепер він означає зречення світу. Це просто нищівна безвихідь.
Це справді майстерний фінал і дуже жорстокий. Шевченко бере ті ж символи, що були на початку, і надає їм протилежного, трагічного значення.
Точно, хустка-обіцянка єднання, а стала знаком розлуки на хресті.
А розплітання коси мрія про шлюб перетворюється на символ постригу, відмови від усього мирського, від кохання. Це повне, абсолютне руйнування тих надій, які були так зворушливо описані.
Коло замкнулося. Трагічно.
І знову ж таки соціальний аспект. А що залишалося робити їй, сироті? Вона втратила коханого, можливо, єдиний шанс змінити свій статус, знайти захист.
Так, ще й лишалось.
У тому суспільстві чернецтво могло бути одним з небагатьох шляхів, прихистком, можливістю знайти якусь стабільність, хай і ціною відмови від мрій, від особистого щастя. Це вибір, але вибір скоріше вимушений, продиктований обставинами. І таким чином трагедія стає завершеною, обидві долі зламані. Поема з неймовірною силою показує, як зовнішні обставини – бідність, нерівність, праця, доля – виявляються сильнішими, сильнішими за почуття, за мрії, безвихідь, тотальна.
Отже, якщо підсумувати, «У неділю не гуляла» – це значно більше, ніж просто сумна історія. Це роздум про те, як соціальна несправедливість, важка праця, обставини, як вони можуть знищити найсвітліші мрії.
Так, зламати людину.
Ми бачили, як Шевченко використовує символи – хустку, дорогу, хрест, косу, щоб показати всю глибину цієї прірви між мрією і реальністю. Що ж ми маємо винести з цього?
Ну, якщо подивитися на цю поему в ширшому контексті творчості Шевченка, вона дуже показова. Він завжди був голосом простих, знедолених, майстерно передавав їхні страждання, їхню тугу, їхню боротьбу, хоч і часто приречену.
Так, це його тема.
Ця поема оголює прірву між внутрішнім світом людини, її прагненням щастя і зовнішньою реальністю, жорстокою, несправедливою, особливо для тих, хто на соціальному дні. І хоча це реалії 19 століття, теми ж вічні, правда?
Абсолютно.
Втрачена молодість, нездійснені надії, фатальність обставин, пошук кращої долі, руйнівна сила відчаю – все це резонує й досі. Тому й викликає такий сильний відгук.
І на завершення, можливо, одне питання для роздумів, таке, що не відпускає. Поема закінчується цією тихою трагедією дівчини в монастирі, а уявимо на мить інший фінал. Що, якби чумак, ну, дивом вижив, повернувся?
Цікаве питання.
Чи змогло б їхнє кохання, їхні мрії вистояти проти бідності, проти тієї системи, що купила його силу, проти тієї долі? Наскільки велика сила надії і наскільки вагомі обставини в житті? Мені здається, це питання залишається актуальним і змушує замислитись про крихкість щастя, як тоді, так і зараз. На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.